Будь дивом. Регіна Бретт. Урок другий. Роби те, що тобі до снаги. Неможливе може початися з чогось незначного, скажімо, маленької гулі. Протягом багатьох років я не раз чула застереження «здійснюй самообстеження грудей щомісяця». Як і більшість жінок, я робила його нібито регулярно. Раз на кілька місяців швиденько нібито промацувала груди, однак не настільки ретельно, як радили лікарі. Я не хотіла шукати собі проблем, бо якщо їх шукаєш, то обов'язково знайдеш. А вишукування раку вибиває тебе з колії. Дякувати Богові, я це робила. Одного вечора, коли я виконувала колові рухи подушечками пальців по грудях, мої пальці раптом завмерли. Як віддавна тут оце затвердіння? Можливо, це ні про що не свідчить, але минулого разу, коли я перевіряла, його тут не було. І ця дрібничка виявилась раком грудей другої стадії. Згодом хірург видалив пухлину завбільшки з виноградину. Коли чуєш слово «рак», тобі здається, що хтось підкидає елементи гри життя високо в повітря. Вони розлітаються на всі біч, а потім приземлюються на нове ігрове поле. Усе перемістилося в іншу площину, і ти не знаєш, із чого почати. Однак страх угамовується, коли ти починаєш діяти, коли ти робиш те, що тобі до снаги. Перш ніж розпочався курс хіміотерапії, я записала найкращі поради від лікарів, членів родини, друзів, а також ті, які знайшла в книжці чи почула від людей, котрим вдалося подолати рак. Я створила інструкцію користувача, покликану допомогти мені подбати про себе. Вона мала нагадувати, що з раком можна впоратись. Я склала план, який допоміг би мені витримати чотири місяці хіміотерапії та шість тижнів щоденного опромінення. І на початку моєї інструкції я присягнулася, що виживу. Я, Регіна Бретт, присягаюсь одужати. Присягаюся брати участь у своєму лікуванні, навіть якщо це означатиме, що в моєму житті стануться фізичні, емоційні та психічні зміни. Присягаюсь дотримуватися курсу лікування та не озиратися назад. Присягаюся робити все можливе, щоб зцілитись і жити далі.
Коли в тебе рак, то це немов ти потрапляєш до нового часового поясу, поясу раку. У тропіку раку все обертається навколо твого здоров'я або хвороби. Я не хотіла, щоб моє життя стало супутником раку. Життя має бути на першому місці, а рак на другому. Отже, я вирішила розробити план радіти життю, навіть якщо в мене рак. Насолоджуватися життям разом із людьми, яких люблю, прочитати всі заплановані книжки, переглянути фільми, на які раніше бракувало часу, і врешті-решт купити піаніно, про яке завжди мріяла. Згідно з цим планом, моє життя мало залишитися максимально незмінним. Я хотіла писати свою газетну колонку, грати у волейбол і викладати в коледжі курс письменницької майстерності. Уранці перед першим сеансом хіміотерапії я поклала в рюкзак пляшку з водою, інструкцію користувача, блокнот, ручки, льодяники, сі ді-плеєр, диски, навушники та книжки. Сеанс мав тривати одну чи дві години, однак я була готова до будь-чого. Я вмістилася в кріслі так, ніби то був пляжний шезлонг, одягла навушники і почала слухати пісню Луї Армстронга «Я бачу дерева й троянди, що цвітом буяють для нас». І думаю тихо-тихо, який же чудовий цей світ. І світ справді був чудовим, попри те, що цілісінький рік він обертався навколо мого раку. Коли тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року я захворіла, поблизу не було груп підтримки, які б не вимагали грошей чи страховки. У кожній лікарні пропонували свою програму, однак не було жодного централізованого місця, де можна було б спілкуватися з іншими борцями з раком, спробувати йогу, масаж, рейки, фізичні вправи, вести щоденник та займатися іншими холістичними справами, що сприяють зціленню. Через рік після мого одужання в моєму житті з'явилася Ейлін Сефрен, і вона про дещо мріяла. Ейлін хотіла створити місце, куди міг би прийти кожен, у чиєму житті з'явився рак, і отримати необхідну підтримку безкоштовно. Я сиділа за заднім столом із десятками інших людей, яких вона запросила на першу зустріч із планування. Її мрія видавалася такою великою, неосяжною, неможливою. Я мала сумніви, що вона коли-небудь здійсниться, а тому вирішила вийти з цієї гри. Усе ще слабка після хіміотерапії та залишкових явищ опромінення, я навіть не могла уявити, що ця ідея зможе розправити крила і відірватися від землі.
Ейлін була соціальним працівником клініки. В обох її батьків діагностували онкологічні захворювання з різницею в півроку. Батько захворів на рак легень, а в матері була неходжкінська лімфома. Обоє померли з різницею в три роки. Перебуваючи поряд із ними протягом усього процесу лікування, Ейлін усвідомила, що хворим на рак украй необхідне місце, де вони могли б отримати допомогу. Її уява чітко вимальовувала центр, який би не був схожий на лікарню ані запахом, ані виглядом, ані атмосферою. Це мало б бути місце, у якому ти не повинен надавати правильну страховку, щоб отримати консультацію. Місце, де тобі можуть зробити масаж без призначення лікаря. Місце, де кожен, у чиєму житті з'явився рак, міг би отримати безкоштовну підтримку. Місце, де не почуваєшся таким самотнім. Ейлін працювала з пацієнтами, які мали онкологічні і психологічні проблеми. Вона згуртувала навколо себе комісію експертів, зустрічалася з фахівцями в галузі онкології та з представниками інших організацій, дослідила центри здоров'я по всій країні, розробила сайт. Вона відкрила двері центру «Місце зустрічі» через півтора року після тих перших зборів. Для мене й досі залишається загадкою те, як вона змогла все це зробити. Як їй це вдалося? Оптимістична наївність, зізналася вона. Під час перших відвідин центру «Місце зустрічі» я пригадала рядки з книжки «Аліса в країні див», де головна героїня зауважує: немає сенсу навіть намагатися. Ніхто не може вірити в неможливі речі. А біла королева на це: наважуюся припустити, що тобі просто бракує практичного досвіду. У твоєму віці я щодня витрачала на тренування півгодини свого часу. Та що там, іноді я встигала повірити в шість неможливостей речей ще до сніданку. Тож, якщо ти хочеш здійснити неможливе, роби те, що тобі до снаги. Ейлін створила справжню Швейцарію охорони здоров'я. Тепер це самостійний незалежний громадський центр раку. Жодних територіальних баталій між лікарями. Байдуже, де відвідувач отримує лікування. Тут радо зустрічають усіх. Послуги для кожного, кого торкнувся рак, абсолютно безкоштовні. У центрі пропонують масаж, мануальну терапію, ведення щоденників, тай-чі, йогу, програми з дієтичного харчування, фізичні вправи та групи підтримки для хворих на будь-який вид раку.
Тут є групи, які допомагають навчитися рухатися вперед, гарно виглядати, віднайти внутрішній спокій. Пропонують програми, які вчать пробачати, дбати про себе, готувати здорову їжу. Працівник бібліотеки консультує щодо рахунків за лікування, клінічних аналізів та лікування раку, а волонтери-юристи допомагають скласти заповіт чи вирішити питання, пов'язані з нерухомим майном. Це місце зцілення й надії. Тут ніколи не вимагають показати страховку. Це місце, де не панує атмосфера закладу. Тут не роблять уколів, аналізів крові, не лікують і не обстежують. Воно швидше нагадує дім з каміном, оригінальними картинами на стінах та зручними меблями. Усе це пожертви окремих осіб та організацій. Історія місця зустрічі розпочалась двохтисячного року в приміщенні магазину площею шість тисяч сто квадратних футів. Потім його площа збільшилась удвічі, а річний операційний бюджет зріс із трьохсот шістдесяти тисяч доларів до одного мільйона вісімсот. Будівлю вже викупили, і центр функціонує виключно завдяки пожертвам людей та організацій. У ньому працюють триста п'ятдесят волонтерів. На місці, де колись була купа бруду, тепер буяє справжній сад зцілення з фонтанами й водоспадами, різьбленими витворами з каменю та годівничками для птахів. Ковані залізні ворота, заплутані стежки. Казковий лабіринт розповідає історію про дивовижне перевтілення залізного гусеничного кокона та велетенського срібного метелика. Це місце німовби нагадує тобі: світ прекрасний, навіть якщо ти борешся з раком або допомагаєш його подолати тому, кого любиш. Поки що в нас немає ліків від раку, однак такі люди, як Ейлін, лікують страх перед цією хворобою, натомість пропонуючи надію. Те саме може робити й кожен з нас. Ми робимо те, що можемо, навіть якщо на перший погляд це видається неможливим.